Слава Україні!
Героям слава! Ну, власне, зараз так само по Україні лунає повітряна тривога. Чи варто нам зараз очікувати якогось масованого ракетного обстрілу? Чи в зв'язку з тим, що от були, чи були пошкодження, точніше, пошкодження були, якими вони були, ми до кінця не знаємо і навряд чи, в принципі, можемо про це дізнатися колись від російської сторони. Чи все ж таки це відкладається значно далі?
Ну, причина нинішньої повітряної тривоги, вона очевидна. Зараз в повітрі над Білоруссю літає літак МіГ-31К. Це літак носій крилатої ракети надзвукової швидкості класу «Кінжал». Вона смертельно небезпечна, немає української системи протиповітряної оборони важелів впливу на цю ракету, адже надто швидко вона рушить. Цей «Кінжал» літає у супроводі літака радіотехнічної розвідки А-50. Відповідно, відбувається перевірка можливості української системи протиповітряної оборони, тобто росіяни готуються, в тому числі до використання такого типу літаків, такого типу зброї. Це смертельно небезпечно, адже ракета, вона чинить руйнування, внаслідок чого руйнується інфраструктура, гинуть та отримують поранення мирні мешканці нашої країни, і це, безумовно, неприпустимо. Що стосується майбутніх і ймовірних ракетних ударів, звичайно, що такий фактор ми не можемо виключати, адже росіяни, окрім повітряної компоненти, для нанесення ракетних ударів по території нашої країни використовують ще й морську компоненту. І як сьогодні повідомляли наші моряки, військові моряки, в акваторії Чорного моря перебувають щонайменше три кораблі, носії крилатих ракет морського базування, два підводних човня і один малий ракетний катер. Очевидно, що сумарний залп цих трьох носіїв складає близько 16 ракет. Це так само смертельно небезпечно. Наша Вінниця дуже добре пам'ятає наслідки ракетного обстрілу, який сталося по центру цього міста, внаслідок чого загинула величезна кількість мирного цивільного населення цього мальовничого міста. Тому війна продовжується, і тут ми працюємо над реалізацією двох кейсів. Я маю на увазі Українські сили оборони. Перший кейс – це посилення системи протиповітряної і протиракетної оборони, дуже важлива опція. І другий кейс – це нищення ворожих пускових установок та носіїв в місцях базування. Те, що сталося на військовому летовищі в Енгельсі Саратовської області, це якраз другий напрямок реалізації цього проєкту. Адже після тих руйнацій, що там сталося, ми бачимо, що чимала кількість літаків стратегічного призначення було переміщено на інше військове летовище, зокрема на Далекий Схід.
І, власне, ось це нас просто звичайних цивільних і цікавить, те, що перемістили так далеко. Ну, точно в росіян є і ближче до України летовище, яке вони можуть використовувати так само, як в Саратовської області. Чи немає ближче? І от те, що вони перемістили, ну, насправді далеко, чи для нас ця відстань є безпечною?
Справа в тому, що літаки стратегічної авіації потребують дуже специфічного обладнання, дуже специфічних регламентних робіт, тому не так багато у росіян тих самих летовищ, військових летовищ, де можуть обслуговуватись ті ж самі Ту-95 чи Ту-22М3. Саме тому росіяни використовують ті майданчики, які для них доступні, зокрема на території Мурманської області. Звичайно, що відстань від України до Мурманська складає близько 2000 кілометрів, а це значить більш ніж 2 години підльотного часу для здійснення пусків ворожої авіації. Ну а якщо ми говоримо про відстань від Києва до Амурської області, де знаходиться ще одне летовище, куди перемістили росіяни власні літаки, то там взагалі 9 тисяч кілометрів, відповідно близько 10 тисяч, близько 10 годин польотного часу, перш ніж російські літаки можуть вийти на бойовий курс і здійснити пуск ракет по території нашої країни. Очевидно, що це той час, який дозволить українській системі протиповітряної оборони підготуватися і бути готовим для того, щоб нищити ворожі ракети. Але те, що ракетний терор буде далі тривати, це очевидно, бо Путін від своїх марень щодо окупації всієї України не відмовляється, тому діє в той спосіб, який йому доступний.
Ну і зрозуміло, що це теж не буде відкладено їхні плани на півроку. А от з патріотами, наскільки ми, знову ж таки, цивільні, звичайні, зрозуміли, що ця історія буде досить довгою. Мовляв, зараз це наш міністр МЗС Дмитро Кулеба сказав про те, що знадобиться, ну тобто це пришвидшений вже такий період навчання, півроку займе для того, аби наші сили повітряної оборони, протиповітряної, перепрошую, оборони навчилися користуватися патріотами і захищати наше небо. Це так?
Справа в тому, що, як завжди, диявол криється в деталях. За яку точку відліку брати початок курсової підготовки наших операторів? Ми ж з вами не знаємо достеменно, коли саме почалась підготовка. У відкритих джерелах інформації про це повідомлення немає. Ми розуміємо, що стандартний курс підготовки операторів, які керують комплексом ППО «Петріот», складає 12 місяців. Каже, що за рахунок інтенсифікації цього процесу можна пришвидшити підготовку сталих фахівців до 6 місяців, але ж ми не знаємо, чи та підготовка почалась вчора, чи ще 6 місяців тому назад. Такий варіант так само не можна виключати, тому будемо дивитися на результати бойового застосування систем «Петріот». Думаю, що ми їх отримаємо навіть раніше, ніж про те говорить наш очільник МЗС.
Ну і ще одна тема, яка теж безпосередньо стосується протиповітряної оборони. Вона час від часу вигулькує ЗМІ, потім знову затихає, бо всі вже ніби зрозуміли, що того не буде. І от знову заява від ізраїльтян про те, що залізного куполу для України не дадуть, але тепер вже пояснюють причину, мовляв, для того, аби Росія не перехопила якісь там чи частини, чи документи, чи не дізналася, як він працює, і не передала своєму союзнику вже Ірану. Що вам взагалі ось про це відомо і чи як можете це прокоментувати? Чи світив взагалі залізний купол Україні, ну, в принципі?
В принципі, не світив, адже ми маємо розуміти, що залізний купол в першу чергу призначений для боротьби з ракетами. Ну, аналоги, які використовуються в нинішньому російсько-українському протистоянні, це ракети до комплексу РСЗО типу «Град». Тобто не надто швидкісні, не надто технологічні ракети, які той самий залізний купол може нищити. Надзвичайно дороговартісна система, і я маю повідомити і про те, сподіваюся, що я не розповідаю військової таємниці держави Ізраїль, що для того, щоб повністю закрити територію Ізраїля, яка за площею дорівнює території Київської області, їм потрібно щонайменше 14 батарей того залізного купола, а ізраїльтяни мають наявності лише 10. Тому ми маємо розуміти, що Ізраїль ще й досі навіть не спроможний закрити повністю всю територію Ізраїлю від ворожих ракет. Але ж, знову ж таки, проти нас Росія використовує більш технологічні ракети, більш високоточні, більш потужні за бойовою складовою тих ракет. Тому я в цьому контексті більше орієнтувався на комплекси протиповітряної оборони «Петріот», тим більше, що ми маємо тепер приклад від США щодо постачання такого типу озброєння. І сподіваюся, що на цей приклад відреагує уряд Німеччини, який свого часу заявляв, що вони не готові першими поставляти системи ППО «Петріот», а у школі вони нині можуть стати другим, то чому б і ні? Бо, звичайно, що такі системи, хоча Путін і нарікає на них, мовляв, стара зброя, але тим не менш вони є надзвичайно ефективними і такими, що спроможуть нищити навіть балістичні ворожі ракети. А оце добра новина.